Що знімаєш?
Ну да.
Ти що, третя вже?
Ну да. Я там велик робив, і він мене.
Ну ладно, ми вже перший уровень пройшли. Золото! Ти за пару хвилин навіть пройшов цей уровень. Да, ми ням-ням-ням-ням-ням, і ми теж так само прийдемо. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням. Моє все золото, все моє.
Кості.
Ровно це рівне, а ми в Рівному. І якщо я буду назвати, ми з Ровно були, то це наша територія. І ми захватили.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А ну, мишки, куди йдете від мене? Від мене ніхто сьогодні не втіче.
Ой, там хтось великий, ні, ага.
Ну є ви. Засранці мої. А от я ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, люди. Ням-ням-ням. Шаурма. Ну я не можу шаурму. У нас шаурма така смачна. А перевіримо, що більше, шаурма чи хот-доги. Вони одинакові. Я так і думав. Смачно. А тут ще й банани. Бананів наївся, шаурми. Цього, як воно там. Хот-дога. Багато чого наївся, коротше.
Діва ровно уничтожена.
Ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, смачні хот-доги і шаурма. І трошки закушу бананами, пивом зап'ю.
Ти що, пиво п'єш?
Ні.
А мені кажеться, що п'єш.
Ні. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням. Ням. Диви, ну який став я. Побідили. Диви, ну який я маленький. О, що це карточка? Це п'ята війна. А це ми продовжимо десь в іншій серії, да?
Да.
Зараз цей уровень пройдемо і закінчиш знімати.
Да, добре.
Падайте мені стаканчики.
Спостерігача у сучасному світі. Буде просто цікаво спостерігати за тим, як будуть розвиватися країни, як будуть вести, хто як буде з ким воювати.
Ох. Ну все, настав час прощатися. Пока, Діма.
Пока.